Прийшов, зробив, куль, зробив м'яч. Сам сам Спокійно, ти на корпусі хорошо граєш,
Липень. Тримати.
Влад, ти був вигравати.
розверни спокійно і виведи. Не просто вибивай, ти вже, ти вже мастер, ти вже должен грати лучше.
Оп, зірвав.
Саме Максим зацепився, спокійно розверни, виведи м'яч і дай пас.
Ще, давай, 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 ще пас.
Зрозуміло? Давай один до одного, швиденько думаємо. Давай, пішли, давай.
Влад, обов'язково цей так, говоримо, Поля, говоримо, коли так, оп, зірвав. Що, ще пішов великий. Кола давай, Влад.
Іди ну туди в холодочок. Марк, холодочок. Що, легше трохи чи ні? Давай, давай, давай. Це такі росленькі вони всі, блін.
Що? Всі росли.
Росленькі, а?
Нікого, тут нікого нема, дівчинка одна велика.
Ну, такі росленькі, вони все рівно стоїть.
Та ні, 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 ні.
Да?
Йому з другого січня, типу з початку року, типу маленький, то він може за рахунок того, що чуть-чуть. То й сімнадцятого року воротар. Слава.
Ну, то на сімнадцять він рослий.
Ну, та, та, він в полі грає. Біжи, біжи, Давидик. Влад, можна було далі за спину дати. Бачиш, що дуже близько.
Максим, дивись, якщо знову ти все чекаєш.
Нічого, нічого, Давид, нічого, сідай нижче.
Ти даєш йому приймати.
Все добре, Влад, можна було дати йому ще далі.
Треба агресивніше не давати приймати.
Туди розріз. Зразу, Свят, вище всі піднімають.
Спокійно, спокійно, працюй, Міша.
Пунька чуть звужуй. Один в один, Свят. Давид ближче.
Добре. Хорошо, на.
Даня, то гольовий момент, його треба забивати. Бери, Данилко, бери. Сильно пас, сильно пас. Не, ні, ні. Давай, Влад, подай. Поліна, вище піднімай. Влад, хорошу подачу. Поліна, якщо відскакує, ловиш з льоту туди зразу. Нічого, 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 давай, давай, дограєм. Влад на своє місце.
Давай, давай, швидше розміщаємося, правильно. Мешко, що ти тут робиш? Де ти маєш бути?
Зразу крадем, Свят. Нього! Нього! Ближче, Поля. Ближче, один в один, не давай.
Швидше думай.
Ближче, Поліна, один в один, я просив тебе. Ще. Дем'яник просто.
Спокійно, спокійно.
Хорош, Давид, то, що від тебе треба, молодець, сідай нижче.
Швидше в ножки, швидше. Швидше, Орес.
Свят, нижче.
Матвій, між ними, Матвій. Ну точніше, пас, йому в ноги.
Свят, спиною не розвертайся, воротаря м'яч. Ти вже маєш бути лицем, побачити, кого пресингувати. Влад, опустись нижче на місце поліна чуть-чуть. Свят, ширше, Давид знаєте, що робити. Давай, розбігайся. Ну, Давид, ти не ти правильно, ти не знаєш. А, не знаєш, значить. Треба тобі казати. Не знаєш, що робити? Свят, біжи зразу. Кидай. Давид, та трошки. Свят, тікай звідси.
Давайте, ви самі трошки будете грати чи ні?
Проси, Свят, борьбу, борьбу виграй. Зароби щось там.
Давай, обороняємося, спиною ворота. Сашко, отут в центральній зоні підбір.
Все, відскакуй, відскакуй, Влад. Раз, два.
Читай, Орес.
Туда, туда. Туда. Влад, це було видно, що ти не, ти не, ти не зможеш вдарити, якщо ти ворота тут, а ти отак лицем. Ти не, тоді, тоді вже треба, Влад, тоді треба лівою.
Максим, зараз ти должен був сюди витягнутися. Ти стоїш, просто дивишся.
Перший, перший момент. Влад, розвертай, бий. Ближче, Гунь.
Пішли, пішли, Матвій між ними, Матвій ними.
Влад, свят, свят, Влад, читай. Влад, читай. Ближче поля. Граєш.
Все не точно.
Граєш.
Пішли вверх, пішли вверх.
Марко, пауза. Ще поля. Мар... Тобі підказують, ще поля!
Максим, дивись. Ти зараз получаєш пас. Між ними є Матвій.
Давай! Нічого, не розстроюйся!
Просто швидше щекою Матвію.
Не розстроюйся!
Швидше.
Марко, не розстроюйся, ти не підвів команду, ти молодець.
Або якщо ти не впевнений, за Матвій. І дай ще раз воротарю.
Ну баран, блін, тупорилий. Тобі підказують, ще поля!
Орес, де ти маєш бути?
Давай, давай, свят, там прийдемо.
Спокійно, спокійно. Стали корпусом, прикрили і вивели м'яч. Давай в ножки, в ножки, все в ноги.
Влад, на випередження. Все, Влад, свому, витикай, витикай свому.
Ну це не в ноги, це ти йому в голову кидаєш.
Влад, до кінця працюй! Дем'ян, ближче! Ближче!
Матвій, скільки раз тобі казав, що ти не бігав з м'ячем?
Ближче, ззаді поля! Ближче, Влад! Зберігай! Влад, корпус можна зберігати через зад.
Матвій, ми ж говорили, що ти бігаєш з м'ячем знову?
Домовлялись ми щось робити чи ні? Свят!
Вище вийди!
Не заскоро побіг.
Матвій! Женя, вище всередину, Женя! Вон твій гравець!
Домі на випередження. Щось я говорив про випередження? Чи ні?
Давайте будемо рухатись, ви ж ходите пішком.
Щось говорив? Що, знаєш, куди бігти зараз?
Ще, ще, відігруй!
Свят, та блін!
Та ні, не треба куди-небудь.
Влад, вигравай! Гунька в нього! Все, Гунька, сам! Влад, помагай!
Свят, ну тут виграв все, та ти прокидай і біжи.
Рома! Що ти зараз робиш? Скажи.
Давай, Влад, ревулю туди, давай, Влад, Влад, давай. Влад, та дуже видно.
Чого він там один забери?
Влад, то треба зробити на ривку туди.
Рома!
Що ти, обкакав, ти тут гри. Ближче, Гунька. Ближче, Поля.
Чого ти не біжиш?
Спокій, Влад є. Влад є, стін. Та чого ви не хочете робити, то що вам підказують? Ближче, Поля, відскакуй. Ближче, відскакуй, Влад, помагай. Ближче, Поля. Ближче, Поля. Один в один. Ближче. Поля, Поля, Поля.
Давай, розвертайся, Матвій, не ходи!
Давид до неї. Свят середина, Давид до неї.
Швидше, Максим!
Ззаді. Ближче, Влад. Не, не втрачай. Ближче, Влад. Там Давид, достав. Влад, не передачу, ну дай, тут можна було віддати.
Давай, давай, м'яч з м'ячем, м'яч, відскакуй, Максим!
Давид, закрутіть головою. Крутіть головою.
Відскакуй ще, швидше!
Так, свят, ти в нього. Свят, в нього, додумай.
Працюй з м'ячем!
Читай гру. Ближче, Давид. Кради, Давид. Давид, ти ж під себе м'яч.
Наш, наш, спокійно. Рома, ти можеш сказати, відскакуй, що ти боїшся?
Не став ногу, а, а до м'яча грай.
Відскакуй ще.
Гунька, звуж. Кради, Влад. Все, давай, ну виграємо. Дем'ян!
Контроль!
Гунька в нього! Дем'ян! Сміливіший трошки!
Давай, давай, давай!
Робим! Свят, Гунька, робим! Гунька дуже далеко, він так далеко не... Це вигравай, Данило! Під себе м'ячі! Ви, ви з Давидом собаку б'єте!
Максим, Максим!
Ближче! Влад, кради! Влад, ми мало контролюємо м'яч через тебе! Ближче, Гунька, він далеко не кидає! Нічого, Свят, нічого, нічого!
Рома, да відскоч, проси щось!
Ближче, Влад!
Що-небудь!
Бігти, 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 бігти! Ну, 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 добре думаєш, давай!
Ну що-небудь робиш! Просто що-небудь!
Та то не сильно, туди не йде. Свят, під удар, Влад. Раз, два. Роби раз, два, блін, ну що тобі? Два, тут легше буде вдарити. Раз, два. Давай, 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 давай. Влад, вище. Читай, читай. Влад, ти. Добре, нічого, накривай, Свят.
Максим, давай, сідай, сідай.
Бачиш, я тебе був спиною, я тебе не бачив навіть що. Ближче. Ближче, Влад. Кради, витикай гунь. Ближче. Поля, падай. Демік! Марко грає ногою! Ближче, Свят! Влад, ти, голова, Давид.
Наш, давай, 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 давай. Наш, наш, наш.
Орес, давай рухайся, Орес, на мене не треба дивитися.
Свят, покажи обманний рух до нього і за спину.
Я зараз поміняю, будеш просто сидіти до кінця турніру.
Тільки сильно кинь. Ну, Свят, та зачепись за м'яч!
Спокійно, спокійно, виведи, виведи.
Ай, ти, ти, тобі в нападі не хватає швидкості, щоб брати в нападі.
Швидше. А кому дати?
Ну, Дем'ян! Ззаді поля, Давид, поможи! Дем'ян, проста ситуація, проста!
Рома!
Ніхто на тебе не давить, ніхто, то, то треба свому, свому, світ свому.
Ви не хочете грати, ви сюди зря приїхали.
Вже розбираємо, дивимось.
Просто зря приїхали.
Тримаємо, ліва рука! Ліва рука, Поліна!
Ви грати не хочете.
Здихаю від того.
Винос! Просив тебе, лови, не відбивай! Просив тебе! Дивись, ну м'яч тобі ледве летить в руки, правда?
Давай, Макар, Макар, тобі вправо виходиш, вправо.
Марко! Марко!
Ширше ззаду. Орес, давай сюди.
Марко! Просив тебе, лови, не відбивай, лови!
Спокійно, спокійно.
Лови!
Спокійно, Назар. Спокійно, спокійно.
Просив тебе, лови! На розминці, лови все!
Спокійно, спокійно.
Свята, чіпляйся трошки. Це ж дуже погано. Чи ти ти?
Та ні, ну куди ж ти в нього б'єш? Де якась думка, ау?
Ближче поле.
Хлопці, що-небудь!
Це, це удари, не знаю куди.
Просто що-небудь.
Вам все, там, блядь, там вам бей, бей, блядь, бей.
Слушай, куди ти в нього зараз б'єш?
Підготуйте той удар собі.
Я все можу пробачити, але цю фігню я не можу терпіти. Тобі ніхто не мішає, тут повинен знайти пас.
Блядь, він тут, сука, блядь, срався. Їдь, їдь вже в суходоли зараз.
Женя між ними розмісти. Глибо, глиб.
Ближче, ближче, вище, Влад, читай.
Ще раз воротарю дай.
Ближче, Гунька, накривайте! Влад, не випускай! Гунька до кінця.
Спокійно.
Влад, не випускай, Поля, ближче. Поля, ближче, Дем'янка, ближче до гравців! Влад, твоя помилка, ти дав розвернутися. Влад, ти дав там розвернутися!
Добре, добре, подавайте, подавай.
Влад, вигравай боротьбу свого!
Рома, дивись, команда атакує, а ти там сторож кукурудзу.
Не давай розвертати! Марко, відбий зараз під удар собі, відбий!
Говориш, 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 говориш.
Відбий зараз, просто відбий під удар.
Одне й те саме.
Влад гравця, ліва рука.
От саме буде, що ви не хочете ставати краще. Вас влаштовує, що ви там трошки навчились грати в футбол. Ви граєте в цих команд, таких слабих, ви стараєтеся навести і виходить.
Дивіться, якщо ми в штрафному майданчику робимо дотик до м'яча, то він має бути сильний, щоб м'яч...
Ви не хочете стати кращими, ви не хочете більшими бути.
Вже знімав.
Вас це влаштовує, це поїздки, хот-доги, блін, це от що є.
Проси, проси, Давид. Проси, Свят, виграй.
Все, що вас, що вам треба для вашого, для успішної житті.
Домовлялися ми про щось, як ми приймаємо м'яч на фланг? Не йди, вийди, грай.
А щось запомнить в футболі.
Свят, поки, поки ти не торкнувся м'яча, то він... Ні, та їдь, та ж від тебе м'яч! Та ти ж розумієш сам, Свят. Ти хочеш себе сам надурити чи що? Свят!
Спокійно, роз-, подумай, не спіши.
Ближче, Влад.
Подумай. Подивись на всіх. Хто в кращій позиції.
Давай, на випередження, перехватити м'яч і атака зразу.
Що, завмер?
Свят! Ой, блядь.
Здорово все. Рома!
Влад, зберися, будь ласка.
Ром!
То, ти, тобі, тобі треба давати козлове, щоб ти там показував, який ти футболіст. Отут покажи. Свят,
Розміщаємося, розміщаємося.
Свята, чекай пас! Здорово, да, Поля, виграй, жорстче. Доставай, Поля. Доставай перше, зберігай правою ногою через. Поля, Поля. Да, біжи, Давид. Поля, зберігай правою ногою через зад. Влад, дивись! Влад! Тільки що там прийшов?
Зараз здорово, тільки Мешко, Меш, Мешко, Марк.
Поля, прошу тебе. Підказав тобі, зберігай правою ногою через зад.
Зараз піде передача.
Що, що це може означати?
Лівою ногою, дальньою ногою треба працювати.
Зберігай правою ногою через зад.
Дальньою. Від гравця. Спокійно, спокійно.
Влад, тільки що міг підстрахувати Полю. Добивай, Свят!
Спокійно в ноги. Та в другу сторону подивись, що ти тут все стоїш.
Парашути вже тут не проходять, Влад, з широкими командами. Де є воротар?
Ще раз воротар, раз, два.
Рома, давай. Ти можеш чи ні?
От один раз притримали м'яч. Та й знов сує на метр, блін. Воротар є, раз, два.
Вище, всі, всі, всі гравці перебирає!
Вище вийди, просив, назад.
Дем'ян, вище!
Відріж пресинг, відріж пресинг, швидше.
Не дай розвернутись! Все, вставай!
Назар, вони несуться, відріж, не так.
Ой, боже, боже, блядь! Бігун наш! Ближче, Влад! Біжи, Гунька!
Де ти є, воротар? Спокійно.
Та читай пас, ну блядь, Свят!
Швидше дуже.
Я від тебе забагато тут.
Здорово, швидше.
Нижче, Поля. Свята, нижче, Дем'ян, нижче опускайся, Влад. Поля, починай, починай!
Вуще, вуще.
Далі! Швидше!
Накрий, накрий назад. Накрий. Накрий. Накрий.
Ми щось домовлялись, Свят!
Бляха-муха. Рома, накривать надо.
Поля, швидше думай! Швидше!
Білі кросовки.
Швидше, Свят!
Накрий, сучка.
Скажу штани.
Ми щось домовлялись, як ми приймаємо на фланзі?
Подача.
Як ми приймаємо на фланзі?
Да, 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 Жень.
Куда? Свят, креди!
Спокійно, спокійно.
Вау! Супер! Свят! Свят!
Швидше сюди перебудовуйся, стоїш, дивишся.
Свят! Свят! Свят, весь! Ноль. Просто ноль.
Спокійно. Працюй з м'ячем.
Влад таке саме, блядь. Та виграй у нього м'яч! На, накажу, накажу, накажу тебе.
Ти ж кажеш сорок
Влад, виграй на випереджі м'яч тобі.
Вуще, вуще, Рома і назад.
Получай м'яч, Влад! Поля, Влад, получай!
Поля, та попадь йому в ногу. Поля, попадь йому в ногу.
Добре, добре.
Давай пробуємо. Ти можеш то робити. Якби ти не могла то робити.
Давай, Марк. Марк, тільки грай центрального нападаючого.
Я.
Матвій, ходи відпочинь. Центрального нападаючого.
Свят, дивись, ми про щось домовлялися, якийсь вихід з оборони, так?
Давай.
Тобі дала Поля. Що далі? Що ти робиш?
Дивись, Рома, один раз на нормально вийшов. То, що ми говорили, Мешко, покажи раз, переверни ще раз, або через опорну. А то й за те, що ви сиділи там і не дивились.
Біжи, дай йому далі. Біжи, Давид, просто біжи.
Спокійно. Та ні, назад.
Корпус.
Зараз вийде до нього.
Корпус! Ти перший на м'ячі.
Добре, молодець.
Зберігай.
Дивись, вийди до нього і тобі головою дай.
Контролює м'яч. Так.
Стоїмо. Здорово. Відігруй швидше.
Давид, давай, давай.
Працюй, працюй.
Давид, та відбір ти кругом нього бігай.
Та ні, ну йой-йой. Підніми голову, Мака.
Свят, Влад, та швидше, Дем'ян, швидше. Поля є, та збережи м'яч.
Рома, працюй, працюй три в три. Працюй.
Давайте двоє.
А чого ти?
Ще, Дем'ян. Ще, Гунька. Свят, давай!
Вище Стасюк, вище.
Всі пішли пресинг.
Думай, думай.
Бачиш?
Здорово зараз, тільки швидше.
Дем'ян! Влад, читай! Влад, читай! Дем'ян, крути головою.
Зберігай м'яч.
Вигравай, Давид.
Зберігай м'яч.
Дем'ян, якщо всі пішли пресинг, то ти теж.
Здорово, і!
Ні.
Добре, добре.
Дем'ян! Всі пішли, по гравців перебирають, а ти стоїш ззаді.
Дивись, от зараз вони хочуть зберегти м'яч. Та вийди ви туди, не бійся.
Та ти теж гравця? Так, заміни. Дем'ян і цей.
Ну не бійся, дивись, назад. Є рахунок, пропустиш, так і буде.
Дем'ян і Гунька. Свят справа грає.
Але вийди пограй.
Якщо заміни, то пауза. Ростик, вперед.
Спокійно, вуще назад.
Шукай ще.
От і все, бачиш? Розріз. Спокійно, спокійно.
Ростик, ти справа грає.
Да, працюй з м'ячем.
Ростик, ти захисника грає.
Працюй! Голову підніми.
Поля, читай, Поля, читай! Поля! Ростик захисника грає. Ростик на Дем'яна місці грає. Поля, читай пас. Давид, попроси. Давид, попроси. Рома, ми б'ємо завжди в дальній кут.
Максим, готовий грати? Давай.
Давай, вперед. Читай, Влад, вище! Вище, Поліна, Ростик!
Спокійно.
Сідай, Давид. Дуже легко, Ростик. Давид, доставай!
Швидше!
Поля, зустрічай! Марко!
Добре.
Крикни йому, я граю!
Рома! Стой!
Марко! Крикни йому, щоб ми не треба кутового! Чуєш? Зараз відбивай! Просто відбивай під удар. Марко, відбивай під удар!
Давай, давай, попий водичку і успокойся. Ти ж неправильні рішення. Давай, заспокойся. Давай, попий водичку. Добре, добре, Жень!
Давай, бігти, бігти вже!
Сама! Молодець!
Та перебий його!
Молодець, не дай! Спокійно! Спокійно! Все правильно. Піднімай голову.
Мунька, на першій хвилині забивайте момент.
Кому? Працюй сам! Та ні.
На першій хвилині забивайте моменти.
Макар! Макар!
Забивай його!
Залазь в штрафну площадку!
Забивай його! Забивай!
Прокидай штрафну площадку!
Цінуй ті моменти, блін. Ти думаєш, та ні, потім ще заб'ю.
Не бий! Вуще, стой! Не треба він тобі там. Вуще під Жень.
Проси, Давид.
Все, зараз вже можна йти.
Один один, обіграй його туди. Дай, Рома.
Спокійно, спокійно, спокійно.
Дай, Рома, підказую тобі.
Спокійно. От і все.
Ну блін, ну як ти мене? Що ти? Що ти?
Макар, мудріше, Макар.
А, бийте просто в один одного. Біжи, Роман.
Спокійно. Здорово, Жень.
Вигравай, Влад, м'яч! Бач, він перший на м'яча.
Да, Мешко, да.
Владі. А, бігти.
Бляха, муха.
Та бий же, Роман!
Да, здорово тут.
Роман! Та бий же!
Молодець, Назар, молодець.
п'ять метрів до воріт, бий!
Назар, розвернись. Все, стій тут, стій, не треба широко, стій. Вийди ширше. Макар, Макар, широко ще. Давай через тут.
Піднімай, всі піднімай.
Швидше.
Не треба ззаді тут стояти.
Нічого, нічого, все правильно.
Бери м'яч!
Назар, тобі м'яч в руки летить, куди ти його відбиваєш?
Бачиш? Такий самий, як ти, твій друг. Відбивай. Давай пресингуємо. Всі! Ростик!
Спокійно працюй.
Та свята, прочитай! Кому? Влад, свят.
Дойчик що забив?
Ближче, Ростик. Що? Доставай!
Тікай!
Виходь!
Тікай!
Виходь! Ростик. Ростик, Ростик, та він тебе виручив, поміг тобі.
Марк, Марк!
Владік, Владік, та постели, ще в підкаті навіть постриг.
Але треба, Марк! Першого треба забивати!
Влад, там в підкаті, ну ти мусиш встигнути на той м'яч.
Швидше!
Ростик. Достань, достань.
Спокійно, спокійно.
Поможіть йому.
Якщо не заводить,
Да, да, м'яч, м'яч, контроль м'яча, здорово. Контроль. М'яч. Оу! Спокійно, спокійно, виведи м'яч.
Коля, падай, падай, Коля.
Виведи, швидше!
Ростик, ти.
Тікай! Молодець, молодець!
Ромчик, там закінчить атаки ударами.
Давай.
Там що є, Давид, закінчи атаки ударами.
Стань ззаді, зліва, добре? Давай, сюди.
Бачиш, бо багато контр...
Молодець.
Ми не встигаємо перестроювати. Не спіши, Влад. Там же то все, блядь, читається, просто віддаєш м'яч.
Контроль, контроль!
Веди!
Дотик!
Так встигай, Рос!
Здорово! Ще!
Давид!
Нічого, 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 спокійно!
Давид, ні, тобі.
Спокійно, Жень!
Ти ще падаємо, Поля!
Біжи, біжи!
Ну, Рома! Влад, де ти є? Зустрічай! Твій гравець!
Здорово, молодець, Женя!
Влад, та збережіть м'яч!
Молодець!
Влад! То, що ти граєш з підгайцями, ще з кимось.
Добре, вище, здорово, Матвій, вище тільки, Матвій!
Грай той самий футбол швидше. Ти, якщо ти її кидаєш, то кидай її сильно м'яч.
Ще, ще, Макар, не зупиняйся, Макар!
Проси. Проси, давай.
Іди вище, іди, іди, Матвій, вище. Іди, іди, іди.
Давай, далі, бігти всі.
Ай, добре.
Біжи, він тобі дасть. Ліва нога, доставай!
Спокійно, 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 спокійно. Ну не треба піска.
Давай!
Не треба, Матвій, ти його догнав. Спокійніше.
Швидше! Швидше! Не швидше! Блядь, ну йо.
Давай, давай, Макар, давай, Макар, трошки. Рухайся, думай, думай, думай.
Ой, блядь, Давид, Давид. З, з такими ти з командами сильними пропадаєш, розчиняєшся на то, неправильно.
Марк, Марк, ти отам маєш бути, Марк. Ще, ще, не ти, а Марк, Мадига, вище.
Не, не з тої сторони атакуй. На випередження, на випередження, виграй.
О, дивись.
Швидше, швидше, швидше в ногу!
Давай, давай.
Ні! Та покрути головою, це Давид, не...
Ну попади в м'ячик, Марк, не роби що-небудь. Ногами! Швидше ногами! І просто в сторону, не дивись! Думай!
Читай, Поля, на випередження, читай!
Да, да, Марк! Ах, Марк, лінивий!
Роман, та зроби крок до... Поля, на випередження, Поля!
Цепляйся! Здорово! Швидше!
Ростик ззаді, Поля достає, Ростик ззаді!
Швидше!
Ростик ззаді! Марко забирай!
Нічого, нічого, раніше!
Поля!
Тебе свої підписи далі.
Витикай, давай, швидкість, швидкість! Тебе не дожене, якщо ти будеш на швидкості. Ні!
Здорово, Жень, ще пас!
А?
Ого!
Остання гра.
Міняйся!
Ми тебе навіть знімати не.
Давай, Макар, відпочивай, Макар!
Свят, міняйся! Гунька справа.
Макар! Давай, Ура, справа.
Рома справа!
Є три підтяни, ти піжоніще.
Гунька зліва.
Є три підтяни. Тьом!
На.
Ще! Ще витягни, вони розрівнюються.
Чуєш? Дивись, ну ти на швидкості, правда?
Отак.
Тут.
Давай.
Ну та тікай, ну що?
Давай, давай, пішов.
Не зупиняй.
Пішли вище.
Влад, а знаєш що? Тільки що? Влад, видно, що ти ховаєшся від м'яча, не відкриваєшся. Щоб вона тобі часом не дала пас.
Добре, Макс! Молодець!
Влад, дивись, то дуже видно.
Максим! От і грай так!
Поліни м'яч.
Постійно так грай, сміливо!
Дивись, Влад, то дуже видно. Поліни м'яч. Якщо команда, де ми виграємо п'ять, ти рухаєшся, просиш м'яч. А зараз ти ховаєшся. Ти ховаєшся від м'яча. Не бійся! О, і відкривайся ще! Щоб отримати м'яч, а не щоб сховатися. Рухай.
Ото
Ще! Щоб отримати м'яч, а не щоб сховатися.
Спокійно, спокійно. Спокійно думаємо. Марк! Марк!
Бачиш, коли ти хочеш отримати м'яч, а не сховатися, тоді ти можеш грати. Оля!
Біжи! Біжи!
Звужуй, Ростик, сам де гравця.
Працюй один в один.
Оля один один. Сама, сама.
Ах ти, лінтяюга, лінтяюга.
Швидкість, швидкість! Пусти, Рома!
Не кидайся, не кидайся, спокійно. От і все. Орест. Лінтяюга, бери м'яч обігруй.
Вітаю тебе більше.
Іди в штрафну.
Я тобі вже думаю, що ти так я до тебе школу зближаєшся, кажу, зірка.
Розберіться.
Хіба ти в кожній грі ж ти зірка, ти вже думаєш, що ти вже все, ти вже не треба грати, ти як Тарас.
Розберіться.
Вже не треба в кожній грі доказувати, ти вже можна вже собі дати слабинку. Влад, бери м'яч! Швидше! Гунька, стій! Давай, давай, Влад, швидше! Гунь! Закрив трошки очі, Ром.
Працюй! Здорово, Макс! Молодець! Орест, твій гравець, Орест!
Даня, тобі.
Подякуйте пацанам, пожміть руки.